Всім привітики, я Зоря. Пау. Так, я не знаю, що про себе розказати. Чекайте, мені десь треба така камеру поставити, щоб, щоб я щось бачила. Ось так, наприклад. Я Зоряна, але без зірки. Чекайте хвилиночку. А, Та стався. Вот. Всім привітик, я Зоряна. І це моє знайомство з вами. Що у мене з голосом? <clears throat> І давайте я зараз не знаю, що вам такого розкажу, але так, у мене два телефони, на один я знімаю, це у мене iPhone. І у мене є ще один запасний телефон, це Samsung. Як мене коли е, наказують, можна сказати. І це я Зоряна. Зараз я вам покажу свій TikTok аккаунт. Я знімаю на ньому. Щас, мені треба звук прикрутити, не дозволяти. Е, це мій TikTok. У мене веселий та розвлекательний аккаунт. У мене п'ятдесят три підписники, але я думаю, що у мене на Ютубі буде, звісно, побільше. Але так, це буде тяжко. Я надію, що ви мене підтримаєте. Я буду просувати це відео в Тіктоці, в Інстаграмі. Надію, що мене побачать. Тому цей... Я надію, що ми з вами подружимось. Я Зоряна, я буду знімати влоги, те, як я готую, те, як я малюю, та, ну, коротше, все підряд я буду розвлікалкою для вас. Мабуть, я іще буду наполовинку б'юті, <laughs> так як я люблю фарбуватись. Фарбуватись — це моя любов, але в мене дуже чувствительна кожа, і із-за цього я не дуже сильно люблю наносити це, але мені подобається цим займатися. Так, з чого я люблю? Я люблю, я досліджую світ. Це у нас природа, можна так сказати, і я люблю англійську мову. Це все, що я люблю, так як, ну, більше я нічого такого не люблю. І я ще люблю робити всякі сквиші. Мій улюблений персонаж — це Курумі. Я зараз дивлюся в отраження спеціальне і просто розумію, як я так мило знімаю. Е, і так, мене звати Зоряна. Мені дванадцять буде зараз. Ів. І я хочу знімати на YouTube. Так, ось оце.
Це місце ви побачите не один раз, так як е, я буду тут завжди знімати. Але я надію, що я вам буду подобатись, так як я стараюся. О, добре? Стоїть. Так, я надію, що я вам сподобаюсь, так як я стараюся сподобатись уже. І давайте трішечки про себе. Я з України, але я живу на даний момент в Чехії. І я обожнюю бути творчою людиною, а не просто сидіти вдома в телефоні і просто не думати про своє майбутнє. Але про майбутнє я ще не так сильно думаю, але я думаю про те, чим би мені завжди зайнятись. Це нове моє заняття буде блогерство. Хто так теж завжди робить? Лайкос. <laughs> Чому я завжди дивлюсь поверх телефона? О? Це от, я дивлюся поверх телефону, так як я там себе бачу, і я бачу, як я знімаю. Мені просто треба би було повише телефон. Але це мені нічим не завадить. Так? Так. Так, давайте я трішечки зроблю рум-тур на свою кімнату, так як... Рум-тур на мою кімнату. Ну, це місце ви вже бачили. Тут у мене міні-постери. Таке от місце. Там у мене така полка. Ой, а чого там відкрито? Так, я встаю. Починаю. Тут у мене ведмідь сидить, всякі речі, комп'ютер, який в мене завжди тут, рюкзак. Там у мене всякі речі, які я не потребую. Моя двері. Стіл ось такий, на якому я обідаю. Так, у мене два столи, один робочий такий і другий. Далі у мене йде дуже велике, велике ліжко двохспальне. Так, я ходжу в шльопках. Е, і ось таке місце. Тут у мене шкаф з, ну, зрозуміло, що з одягом. Тому ось такий от шкафчик. А ви, а ви підписався? А? Тут у мене ще над кроваттю я повісила такий хрест. Тут ми опустимо це місце. Вода, яку я п'ю. Ну і моя... Ой, тут грязний одяг я складаю. Резиночка така лежить. Телевізор. Телевізор у мене отакий. Якщо що, я в шортах. Якщо ви побачили в телевізорі, що я без шортів, це не так. Я в шортах, але вони дуже короткі. Ну, дуже. Тому так. Йдемо сюди. Тут у мене таке пространство для якихось речей, які в мене ніколи, яких в мене ніколи не буде. Далі. Це мої шорти, але, типу, не знаю, я їх закриваю. Я їх постирала просто. Тут у мене такі от мої улюблені квіти, які я сама висаджувала. Вони в мене тепер стоять. У нас темно.
Так. Виходимо. Тут у мене ще один шкаф, але тут у мене постіль, всякі сумки, шарфи. Ну, а тут е, літній одяг мами. Ну і отаке от. Моє пространство у мене є. Я люблю свою кімнату. Кімната моя улюблена частина в цьому домі. Тут, якщо що, дивіться, як тут я естетично зробила містечко для своїх спреїв. Тут у мене всякі книжечки, фломастери. Це моя любов. Я без них жити не можу. Далі у мене тут ідуть всякі книжки, щоб читати. Коротше, цю полку я теж дуже сильно люблю. Тут у мене всі книжки, які я прочитала. Ну, типу, крім деяких речей, так як так. Тут у мене зошити навіть є друковані. Ну і моя копілка, в якій лежить всього то десь сімнадцять крон, якщо я не помиляюсь, або п'ятнадцять. Ну і ось така от кімната. Я вам що скажу. Так, мене видно? Я думаю, це все поки що. Завтра, завтра, три дня підряд, я хочу зняти, може, два відео. І я зараз це відео буду монтувати ще. Не хочу, щоб ви знали як. Але я його змонтую та викладу. Всім па-па, всіх люблю.